На телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці 21 липня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надії Плюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Прикарпатські поліцейські викрили групу осіб на збуті зброї.
Чоловіки мали незареєстровану нарізну вогнепальну зброю і боєприпаси. Їх збували на чорному ринку.
Меморіал вшанування пам'яті військовослужбовців повітряних сил Збройних сил України встановлять у Коломиї.
Даний меморіал буде встановлений в парку культури відпочинку імені Кирила Трильовського.
На українців чекає значне підвищення цін на алкоголь.
Це намагання уряду якось підняти доходи бюджету.
Про це та інше детальніше у випуску. Вогнепальні раритети. Прикарпатські поліцейські викрили групу осіб на збуті зброї. Фігуранти троє мешканців Косівського та Коломийського районів.
Їхню незаконну діяльність задокументували та оперативно зупинили слідчі Косівського відділу поліції спільно з оперативниками управління карного розшуку Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області, оперативниками УСБУ, також залучені можливості кримінального аналізу обласної поліції. Правоохоронці встановили, що організував злочинну діяльність 61-річний мешканець села Космач, а допомагали йому в цьому 42-річний житель Коломийщини та 49-річний мешканець Косівщини. Чоловіки мали незареєстровану нарізну вогнепальну зброю і боєприпаси. Їх збували на чорному ринку. Поліцейські задокументували, що зловмисники збули гладкоствольний пістолет, гвинтівку системи Мосіна, револьвер системи Сміта Весона, пістолет-кулемет системи Шпагіна. Затримали фігурантів на гарячому при спробі чергового збуту незареєстрованої зброї. Правоохоронці провели декілька обшуків в автомобілі та за місцями проживань зловмисників. Виявили та вилучили гладкоствольні рушниці, нарізний карабін, стартовий пістолет, ножі, патрони, порох та ще 6 паперових згортків та два полімерних пакети із речовиною рослинного походження, зовні схожою на наркотичний засіб, обіг якого заборонено – канабіс. Загальна вага близько 600 грамів. Все це вилучено та направлено на експертизу. Чоловіки раніше не судимі, 42-річного мешканця Коломийщини правоохоронці затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Усім трьом фігурантам оголосили про підозри у вчиненні злочинів. Поліцейські розпочали кримінальні провадження за частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 263 незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами і вибуховими речовинами, частиною 2 статті 309 незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту та частиною 2 статті 310 посів або вирощування снодійного маку чи конопель Кримінального кодексу України.
Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи тримання під вартою.
Меморіал вшанування пам'яті військовослужбовців повітряних сил ЗСУ встановлять у Коломиї. Принаймні таке рішення підтримали учасники виконкому, засідання якого відбулося у ратуші. Також на зустрічі говорили про виконання бюджету Коломийської територіальної громади за перше півріччя та встановлення пам'ятної дошки загиблому захиснику Сергію Розову Кенюку на фасаді ліцею номер 8.
Майже 665 мільйонів гривень надійшло до бюджету Коломийської територіальної громади у першому півріччі цього року. Левову частку поповнення скарбниці забезпечив податок на доходи фізичних осіб. Сума значна, але заборгованості із виплат заробітної плати в цей період уникнути не вдалося.
По доходах спеціального фонду фактично надійшло 13 мільйонів із плану 31 мільйон 894 тисячі. За видатками загального фонду профінансовано в першій півріччі 570 мільйонів 582 тисячі, по видатках спеціального фонду 240 мільйонів 20 тисяч гривень. Станом на 1 липня 2023 року є заборгованість по заробітній платі, це є заробітна плата педагогічних працівників. Заборгованість складає 2 мільйони 580 тисяч 685 гривень.
Це виникло через проблеми з надходженням освітньої субвенції, тобто коштів, які виділила держава для цих потреб, на півроку елементарно не вистачило. Тому фінансів забракло, щоправда, проблему вдалося усунути.
В червні місяці якраз цієї суми не вистачило для оплати відпустки для педагогічних працівників. 3 або 4 липня надійшла освітня субвенція, і заборгованість була погашена. Станом на зараз заборгованості немає.
Також учасники виконкому говорили і про встановлення меморіальної дошки загиблому захиснику України Сергію Розову Канюку. У місті вже встановлено такі дошки нашим героям, зазвичай на фасадах їхніх рідних навчальних закладів.
Дана дошка буде встановлюватись на фасаді ліцею номер 8, в якому навчався загиблий воїн, біля головного входу.
Це рішення учасники виконкому прийняли одностайно. Також запитань у них не виникло щодо встановлення меморіалу вшанування пам'яті військовослужбовців повітряних сил ЗСУ.
Даний меморіал буде встановлений в парку культури відпочинку імені Кирила Трильовського. Він виготовлений військовослужбовцями, які таким чином хотіли вшанувати всіх учасників війни, які пов'язані з військово-повітряними силами України.
Пам'ятник власноруч виготовили військовослужбовці. Уже зовсім скоро його встановлять у Коломийському парку імені Кирила Трильовського.
На українців чекає значне підвищення цін на алкоголь. В Україні готують важливі зміни щодо алкоголю. Вони стосуватимуться вартості спиртного. На українців чекає значне здорожчання алкогольної продукції. Чи справді воно відбудеться? Далі у сюжеті.
Очевидно, єдиною причиною зростання таким чином цін на алкоголь – це намагання уряду якось Підняти доходи бюджету. І я розумію, що це нагальна проблема. Наша країна знаходиться в стані війни, а фінансування військових видатків здійснюється виключно з бюджету, а і тому гроші бюджету потрібні. Щось подібне, як відбувалося із ціною на бензин.
Економісти додають, це не буде останнє здорожчання алкоголю. Ціни на спиртне можуть зростати і надалі.
Піднімати ціни на алкоголь – це не така вже й біда, це не хліб і не молоко. <laughs> Тобто, ну, це нормально. Питання до того, що у нас є великий запас, так би мовити, оцього можливого підняття цін на алкоголь, навіть акцизи, я б сказав, тому що, ну, якщо порівняти ціни за кордоном у нас, тут ще ціла прірва, можна піднімати ціни і ще в майбутньому. Доходи бюджету можуть тільки зростати, і це нормально.
Прикарпатці такою ініціативою уряду здебільшого задоволені.
Як мінімум, збільшення доходу у бюджет, це раз, плюс, так? Як мінімум, плюс тому, що думаю, що людина, яка купляє алкоголь там за 5 гривень чи за 10 гривень і сумнівається, чи її сьогодні спожити, та, то вона задумається і, скоріше за все, відмовиться, бо тому що дорожчі кошти потрібно буде на це.
Менше пити будуть. Молодь дуже п'є горілку. Робити не хоче, а хоче на широку ногу жити.
Те, що збільшується, це завжди погано.
Навіть на алкоголь.
Навіть на алкоголь, чому ні? Може, комусь треба на щось, я там знаю, може хтось. Ну, це моя думка.
Одні хлопці зранку вже стоїть автомат в руках тримають, а інші сидить десь там на лавочці з пивом і з дівчинкою собі сидить вже. Це вже зовсім ніякі рамки не влізає. Тому я думаю, це навіть добре, що підняли. Може, менше хоч будуть пити.
Наразі ініціатива щодо зростання цін на алкоголь є лише проєктом постанови. Чинності документ набуде лише у випадку, коли представники Кабміну ухвалять його на черговому засіданні.
Арт-воля у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбулося відкриття спільної виставки Наталії Вовчук і Номеди Чюрльоніте. Так художниці нагадують про силу мистецтва та його вплив на почуття і уявлення про світ. Захід відвідала і наша знімальна група.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну по-різному вплинуло на митців. До прикладу, художниця Наталія Вовчук зізнається, кілька місяців була пригнічена. До мистецтва змогла повернутися приблизно в травні минулого року.
Можна сказати, навіть роздавила, розчавила. Дуже важко було взяти пензлика в ручки і щось створити. Тобто завжди якось було страшно дозволити собі навіть творити.
Серед 14 представлених робіт частина написана до 24 лютого минулого року, частина – після, продовжує мисткиня. Серед останніх є особливо близькі – ті, що присвячені війні.
Мої роботи завжди створюються під враженням від якоїсь події, під враженням від людини, під враженням якогось дійства, і тому присвячені або комусь, або чомусь, якомусь періоду, або якомусь спогаду. Тобто вони завжди є вихлюпом творчості.
Абстракціоністка Номеда Чюрльоніте, навпаки, активно продовжувала творити. Художниця рятувалася від війни в Литві і там взяла участь у 4 великих виставках.
Задумала таку ідею, що треба об'єднати митців, українських митців, які утекли від війни. Знайшла аж 4. <laughs> Мене знайшов такий Літекспо-центр директор, і він пропонував мені зробити цю виставку українців. Потім я зробила українська вишиванка, це український дім робив, були Україна вишиванка Вільнюс. Теж дуже потужна виставка, я прийняла участь як в груповій виставці. Потім Литва Давос, я сама пропонувалась туди, і мене прийняли. І була в Литовська національна галерея, там теж ми чотирьом прийняли участь, там була така мероприятие для 25 років німецькому бізнесу в Литві. І ми прийняли участь там, там був теж такий благодійний аукціон, і ми донатили для ЗСУ, бо дуже класно там все покупали, все, і дуже файно було.
В Україні це вже приблизно п'ята виставка за участі художниці. Окрім картин, мисткиня створювала фігуративні роботи.
Я вже зробила кілька колекцій малюсеньких ангелочків, зробила для ЗСУ наші десятки оберіги ми робили.
Загалом на виставці «Артволя» представлено 28 робіт. У залі вони розміщені випадковим чином. Це вже не перша спільна виставка Наталії Вовчук і Номеди Чюрльоніте, і є чимало спільного в стилях художниць. Ділиться співорганізатор і модератор заходу Тарас Косович.
І одна, і друга надзвичайно врожайні та плодовиті на художні роботи. Є вдвох добре відчуття кольору, добре відчуття лінії, які об'єднуються в добре виставлений, добре поставлений сюжет, яким, власне, можна прочитати.
Виставка триватиме близько місяця. Вхід вільний, однак кожен охочий зможе зробити донат для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади в спеціальну скриньку, розміщену в залі, додає Тарас Кусович.
Це є вклад художників і, зокрема, філармонії в підтримку ЗСУ.
Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події НТК.
Турнір пам'яті Петра Слободяна. Традиційне футбольне дійство відбулося у Шепарівцях Коломийської громади. Участь взяли 4 команди. Про результати розповімо далі.
Український футбольний тренер та педагог, колишній український футболіст, нападник, майстер спорту міжнародного класу, учасник першого матчу за Суперкубок Європи 1975 року, автор переможного гола у ворота Мюнхенської Баварії, який вивів київське «Динамо» в півфінал Кубка європейських чемпіонів 1976-77 років, завідувач кафедри фізичного виховання Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Усе це про Петра Слободяна, уродженця села Шепарівці, тепер Коломийської громади, розповідає староста Шепарівців Ірина Муцак.
Петро Петрович Слободян народився в нашому селі і з маленького любив грати у футбол. У селі був такий сільське футбольне поле, і він від маленького бігав грати в футбол. Тоді вже трошки він підріс і пішов займатися в Коломийську спортивну школу, так само бігати в футбол. Його запримітили пізніше і як такого успішного футболіста і запросили грати за Тернопіль. Він грав, а пізніше і в київське «Динамо».
Цьогоріч участь у традиційному турнірі пам'яті Петра Слободяна взяли чотири команди: господарі з Шепарівців, футболісти з Іванівців, команди з Лісної Слобідки та Печеніжина.
Турнір традиційний, він проводиться не вперше, він зароджений ще тоді, коли Петро Слободян був живий і проводився турнір у відповідні дні народження Петра Слободяна. І підтримуємо цю традицію і вважаємо, що не варто ламати ці традиції.
Гравець футбольної команди з Лісної Слобідки Микола Гришук більш як півроку захищав Україну на передовій. Зараз воїн демобілізований і каже, що спортивні заходи допомагають адаптуватись у цивільне життя.
Ну, я вважаю, що взагалі такі заходи повинні проводитися, тому що ну, ми всі розуміємо, що війна, не всі ми можемо її змінити швиденько, а життя продовжується тут, на місцях, діти розвиваються, діти мають на що подивитися, брати з когось приклад. Військові, хто повертається, також мають куди прийти, подивитися, де хто може і пограти, хто має можливість, хто має ще здоров'я. Ти морально тут збагачуєшся, відновлюєшся.
У підсумку турніру третіми стали футболісти із Лісної Слобідки. Срібло турніру у команди «Довбушівець» з Печеніжина. А перемогу здобули господарі поля – команда села Шепарівці.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. А відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин і нашої якнайшвидшої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.